Чи справді Джокер – це найбільш проклята роль Голлівуду, яка зводить з розуму всіх, хто наважується її зіграти? Чи дійсно саме ця роль стала фатальною для Гіта Леджера і довела до панічних атак Джека Ніколсона? Сьогодні ми з вами зануримось в темну природу цього образу. Перший відомий кіноджокер з'явився у 1966 році і зіграв його Сізар Ромеро. У серіалі «Бетмен» глядачі побачили цього лиходія яскравим і грайливим жартівником. Щоб зрозуміти вайб гри цього актору, згадайте, як поводить себе ваш дядько чи кум під час будь-якого застілля.
Хай благословить Бог цю родину і дасть діточок цілий козацький полк.
Актор навіть не зголив свої вуса, а просто попросив їх загримувати. А що, це ж окраса чоловіка. За сценарієм Джокер веселився увесь час, а в одній з серій викликав Бетмена на змагання по серфінгу. Уявіть, серфінг у Готемі. Все було наче добре, але у актора почались головні болі на знімальному майданчику. А вже ж, можливо, це через неякісний грім та екстремальне закріплення перуки. А можливо, це все містика ролі.
Ask yourselves, what is wrong with this sentence? He who laughs last, laughs good. <laughs>
Зовсім іншого Джокера створив Джек Ніколсон у 1989 році.
Joker.
На цю роль претендували багато відомих акторів. Серед них були Девід Боуі, Вільям Дефо, з яким, до речі, досі виходить багато цікавих фанартів, Тім Каррі, а Робін Вільямс навіть був одним з затверджених кандидатів. Ну ви тільки уявіть місіс Даутфайр у ролі Джокера. Але роль все ж таки отримав Джек Ніколсон. В його доробку вже були божевільні сяйво та іствудські відьми. Так, це той самий мем, котрий ви всюди бачили. Погодьтесь, то був ідеальний каст. Багато з прихильників DC досі вважають Ніколсона найкращим Джокером. Тім Бьортон намагався створити роль мафіозі, вуличного ганстера, який постійно думає про популярність, тортури та свій зовнішній вигляд. І Ніколсон зміг передати глядачу всю крутість та безумство Джокера. І глядачі полюбили Джокера у виконанні Ніколсона. Незважаючи на те, що грати роль божевільного клоуна йому, здається, не було складно, у нього теж з'явились проблеми зі здоров'ям. Його почало переслідувати безсоння, і він відчував дивне занепокоєння. Тоді ще не був розповсюджений термін «панічна атака», але, можливо, саме це в нього і було. Актор пішов з проекту через страх перед персонажем. Кажуть, що він був лютий, коли дізнався, що на роль Джокера в «Темному лицарі» затвердили Гіта Леджера. І коли Ніколсона запитали про смерть актора, той відповів, що попереджав, нібито Джокер може не тільки звести з розуму, але й вбити. То невже не актор керує Джокером, а Джокер керує актором?
Але є актор, якого наче і не зачепило прокляття Джокера, це Марк Геміл. Ви зараз подумайте, коли це Люк Скайвокер перетворився на Джокера? А все дуже просто. Саме Марк Геміл створив одного з найкращих джокерів усіх часів, лише одним голосом. Достатньо почути його сміх, і у вас зникнуть будь-які сумніви. Погодьтесь, цей звук – це і жахливо, і прекрасно одночасно. Ну і не дивно, що для нової гри Мультиверсус на озвучення покликали саме Марка Геміла, бо кращого голосу просто не знайти. Якщо згодні зі мною, ставте лайк. Здавалось, все, прокляття не існує, бо Марк Геміл довгі роки є найкращим голосом Джокеру. Зміг знову зіграти культового персонажа Люка Скайвокера і зараз допомагає Україні у проєкті United 24. То що, розходимось? А ось і ні. У 2005 році почалась робота над Темним лицарем. І на роль Джокера заявили Хіта Леджера. Коли Крістофера Нолана спитали, чому саме Хіт Леджер буде Джокером, режисер відповів: тому що він безстрашний. Тож режисер теж щось знав. А вже ж, ніхто в цього актора не вірив, бо як можна уявити гарненького хлопчика з романтичних фільмів на місці Джека Ніколсона? Хіт Леджер отримав неймовірну кількість хейту. Актор був затверджений на цю роль ще до того, як сценарій був написаний, і мав достатньо часу, аби підготуватись до ролі як слід. Гіт Леджер зачинявся в кімнаті готелю на місяць, щоб налаштуватись на потрібний божевільний настрій. Актор змінив свій графік настільки, що спав по 2 години на добу, а також вів щоденник, в якому було багато божевільних нотатків і картинок. Він зміг зробити персонажа диким, жорстким і взагалі не схожим на образ Джокера у виконанні Ніколсона. Тож результат був таким, яким його і хотів бачити Крістофер Нолан. І коли глядачі побачили трейлер, вони не сумнівались, що Джокер Леджера – це щось. Не знаю, як ви, а я його сьогодні точно передивлюсь. Про всяк випадок завантажу, бо ну раптом ще світло вимкнуть. Але актор не побачив захвату в очах глядачів, бо через декілька місяців після закінчення знімання він залишив цей світ. До прем'єри залишалось півроку. За офіційною версією, Гіт Леджер помер через передозування. Колеги по знімальному майданчику казали, що актор мав проблеми зі сном, тому змішував знеболювальний зі снодійним для того, щоб трохи поспати. Сестра була останньою, хто бачив Хіта Леджера, і казала, що у нього не було ніяких ознаків депресії чи щось такого. У той час виходило багато статей про те, що саме Джокер довів актора до смерті, і що він занурився занадто глибоко в свого персонажа.
Пізніше вийшла документалка «Я Хіт Леджер», де взяли інтерв'ю у людей, причетних до виробництва «Темного лицаря». Вони розповіли, що Гіт прекрасно проводив час та отримував задоволення від знімання картини. Джокер – це просто роль, так незвична, але вона йому подобалась. І якщо ось, наприклад, вас запитати, кого зіграв Хіт Леджер, більшість скаже саме Джокера. Наступним Джокером на екрані став Джаред Лето, і йому було найважче. Бо після неймовірної гри Джека Ніколсона і Хіта Леджера глядача було майже неможливо здивувати. Але майже.
Такого гострого язичка шкода виривати. Пиндець. Я відчув, це було щиро.
Джареду не залишалось нічого іншого, як повністю змінити Джокера. Тож Лето настільки вжився в роль, що був Джокером не тільки на знімальному майданчику, а й за лаштунками. Він вів себе як божевільний, дарував дивні подарунки колегам, а одного разу відправив Марго Роббі справжнього пацюка, якого він сам упіймав. Кажуть, що іншим колегам він підкладав мертву свиню. Джаред зізнався, що дуже швидко зрозумів, як сильно роль впливає на його психіку, і тому вчасно спинився. Чи все ж таки не встиг спинитись? Кажуть, що Джаред Лето так сильно образився на те, що його не взяли на роль в головному фільмі про Джокера, що намагався зірвати зйомки з Хоакіном Феніксом. Справа в тому, що Warner Bros. Пообіцяли Лето, що знімуть сольний фільм про Джокера, в якому він зіграє головну роль. Але зрештою лиходія з божевільною посмішкою втілив Хоакін Фенікс. Коли Лето дізнався про це, він почав скаржитись своїм колегам. А також просив свого музичного менеджера Ірвіна Азофа зателефонувати до керівництва Warner Bros. Ідея була в тому, щоб не знімати фільм Тода Філіпса з Феніксом. Проте представники Лето спростовують це. Все ще думаєте, що Джокер не захоплює разум акторів? І як ви гадаєте, Лето б впорався з сольним фільмом? Напишіть в коментарях. Можна з упевненістю сказати, що Джокер у виконанні Хоакіна Фенікса відрізняється від абсолютно всіх інших.
Дамо людям, що вони хочуть.
По-перше, це не супергеройський фільм і навіть не частина кіно Всесвіту у DC. А по-друге, в центрі уваги не Бетмен чи Гарлі Квін, а сам Джокер. Цей персонаж у виконанні Хоакіна гораздо відвертіша версія, ніж усі попередні. Ще на етапі знімання актор зізнався, що ця роль його дуже лякає. І після читання сценарію вона викликала у нього великий спектр емоцій – від жалю до огиди.
Під час підготовки до знімання актор скинув понад 20 кілограм, саме тому він у фільмі виглядає настільки виснаженим. Хоакін не звертав увагу на інших виконавців Джокера. Можливо, саме тому цей персонаж вийшов настільки оригінальним та неповторним. Фенікс читав книги про політичні вбивства, щоб зрозуміти вбивць і їх мотиви, а також вивчав відео з людьми, що мають псевдобульбарний синдром, котрий також називають патологічним сміхом або ж плачем. Простими словами, неконтрольованою емоцією. Можливо, саме таке занурення в образ і дало приголомшливий результат. Чи вплине прокляття Джокера на Хоакіна Фенікса, чи Джокер вже прийняв його як свого? Будемо спостерігати. І, звісно, насолоджуватись грою актора в новому фільмі «Джокер. Божевілля на двох». Ми це відео створили ще до того, як стало зрозуміло, що прокляття Джокера вже вплинуло на фільм «Божевілля на двох». Хто додивився фільм до кінця, зрозумів, про що я. Тож хто стане наступною жертвою Джокера? Суперечки, хто ж все ж найкраще зіграв роль Джокера, не вщухають і до сьогодні. Тож пропоную нарешті визначити в коментарях, хто найкраще зіграв Джокера. Підписуйтесь, ставте лайк і не забувайте, що завдяки саме вам розвивається українська культура.